Колеги-пасічники, вітаю вас. Виїхали на острівний облітник на Дніпрі. Забираємо наших маточок. Будемо сьогодні відбирати кардаванчиків. Там пару бакфастів, а то в основному кордован на кордовані. Цього року все запізнилося. Ви знаєте, яка ситуація, не просто. На воду не можна, туди не можна. В общем, всім відомі причини, тому трошки пізніше це все відбувається. Зараз переглянемо нуклеуси, подивимося, як обльотик, скільки залишилось трутня на другий обльот і роздамо маточники. Сьогодні будемо роздавати бакфасти, декілька ліній на трутнях кордован, італьяночку, кардаванчики. Можливо, доведеться скоротити, якщо буде мало трутня, доведеться скоротити кількість місць, маткомісць. Якщо менше трутня буде, ну подивимося виховательки. Тож, дивіться, не переключайтесь. Відбираємо маточки, роздивляємося їх крупним планом, засів, дивимося островні матки кардавани. Так, витягнув вощинку, засівчик є, значить буде і маточка. Вощинку відбудували, розширяють. Хороший знак для початку. Шукаємо маточку. Бігає, видно. Навіть Серега побачив, да?
А чого в тебе білі, а там чорні?
Ну, розкажи. Серега, розкажи мені щось, не хочеш? На камеру. Так, ось наша маточка, ніхто не хоче інтерв'ю нам давати. Ну ось і вона. І тут а тут уже і личинка вийшла, прям есть. Вот, красавица, кордованчик. Забираем. Так, есть маточка. Засевчик. А вот и вона бегает. Під рамкою. Ага. Маточка кордован. Отбираем ее. Прячется ця матка. Приїхали на остров відбирати маточки. Зараз подивимося, які в нас обльотики. Почнемо з батьківських і далі нуклеуси. Будемо пробувати підсаджувати бакфаст і кардаван. Оце на другий обльот. Так, відбираємо маточку.
Дивися. Засевчик. Хороший расплодик. І маточка наша. Де вона ділася? Опа. Все, отбираем. Нуклеусы сокращаем в два раза, об'єднуємо, зробимо сильнішими і роздаємо бакфастиків і кордованчиків на другий обльот. Следующий нуклеусик тоже маточка гарненька. Засеяла все. Сейчас подсветочку включим. Ось, наверное. А ось яйця. А ну сейчас ще на другі рамочки глянемо. А, тут ось вона. Вже печатний почти. Провірена на печатку. Личинки. І засіви. Отбираем маточку. Де вона ділась? Вот вона. Вощинку по чуть-чуть підтягнули. Так, і оскільки трутня залишилось менше, ніж було, об'єднуємо, сокращаємо количество мест в два раза. Раз, матки отобрали, перегородку витягнули, все, вони об'єднаються. Потрошки засіву підсіяли. І вощинки. І даємо сюди. В цьому случае я даю сейчас 514 линию. 514 неплодочки. Пистолетику. Вот маточки. Да, вот тут. Все. Даю дві штучки. На всякий случай, то есть неплодки есть для мене, для себе, як то кажуть, бо часто вже питають купити неплодки, вже це може бути проблематично. А так то до такого діла я підготовив планово, все зробив. Наверняка даю дві. Підписуємо, закриваємо. Все, роздали. Кормов хватає в нуклеусах, у мене медові рамки. Роздали, підписали, закриваємо. Об'єднали ці перегородочки для лучшего утепления. Вот так положу. Пчелок выгоняем. Крышечкой накрываем. Все. Відбираємо маточки. Підсаджуємо маточники і неплодочки. І Залишаємо на другий обльот. Бакфаст на трутнях кордован і кордован на кордовані, і італьянка на кордовані. Такі от варіанти на другий обльот. Ну що ж, колеги, відібрали маточок. Засіви, перед цим я показував у відео клеточки. Засіяли гарно, сиділи тут 17 днів. Вже був і печатний розплод, перевірені на печатний розплод, більшість із них. Ну, всі перевірені на засів точно. Матки островні, значить, обльот 80%, трошки менше, ніж 81%. В принципі, нормально, деякий матеріал є і для себе, і хто записувався, буду обзванювати, потихоньку розсилати. Роздали на другий обльот бакфасти на кордовані і італьянка на кордовані, і кордован на кордовані. Буде другий обльот. Довелось скоротити кількість маткомісць вдвічі. Трутня менше стало, звичайно. Так що дякую всім, хто дивиться наш канал. Підписуйтесь на наш канал, телефонуйте щодо маток. Неплодні маточки вже закінчуються, ще пару прививок і сезон буде закінчуватися. Плодні продовжуємо обльотувати F1. Телефонуйте, буває, що є в наявності прям плодні. Дзвоніть. Матковивідна пасіка АМГ. Пишіть ваш коментар, ставте лайк. Дякую вам. Стараємось, працюємо як можемо, як то кажуть. Ось такі от реалії. Ну, маточки класні, кардованчики. Жирні, здорові такі. Ну, це вони як сіють. А, звісно, вони приходять на пошті в клеточки, яких вже 3 дня не покормлять, вони менші становляться. Люди кажуть, не така рижа. Ну, треба брати в фонарик, включати. А на новій пошті не можна роздивлятися маток, тому що не можна їх пересилати, там повсюди камери. Потім вони дзвонять з туди, що ми відправляємо матки, нам сложно їх відправляти по новій пошті. Клієнту легко, він просто там, прийшов, на, забрав матку, все. Попробуйте їх вислати. Підіть, попробуйте на ту нову почту вислати ті матки. Тому старайтесь їх передивлятися акуратно, щоб співробітники нової пошти не бачили. Ну, такі реалії, що не можуть вони легалізувати розсилку цих маток, тому доводиться отак. Акуратненько одійшли, перевірили, що стараєте так, прикрили клеточку, щоб і та камера зверху не подивилась, щоб ми могли його відправляти, поки не легалізували. Або давайте всі разом 400 тисяч пасічників, чи скільки нас осталось, залишилось, напишемо петицію, щоб нова пошта легалізувала відправку бджоломаток. По всій Європі їх відправляють. А поки цього немає, то доводиться отак от просить вас робити таке, і вам робити таке, і, в общем, притворятися, що ми всі пересилаємо сувеніри, як то кажуть. А там їдуть бджоломатки, казалось би, гарна штука, корисна для довкілля, не можна пересилати. Дивно. Думаю, треба дозволити, і хай всі пересилають по новій пошті бджоломатки офіційно. Ну що ж, дякую, це лірика, дякую вам за увагу. Острівний облітник на Дніпрі, матковивідна пасіка АМГ. Підписуйтесь, поширте це відео вашим колегам, маточки F0 острівного обльоту. Відпливаємо потихонечку від острова.
Повели. Відібрали маточок і їдемо додому. Штормить.